Так. Прийшла посилка з Аліекспрес, лампочки. Зараз будемо відкривати їх. Йшли аж рекордні терміни, 12 днів. З Гонконгу написали. Так. Ще записали. Раз. Чи то ножик тут, чи така пленка. О, все гарно упаковано. Ніхто навіть ногами не топтався. О. Це посилочка відносно. О. Во, коробка даже ціла, ногами ніхто не топтався по ній. Така фірма лампочок. Так. Скотчем приклеєно. Раз. Раз. Ще десь держа. О, китайці. Те, що у нас на митниці ніхто не вкрав, мабуть. О, тут запаковано. Во, білед лінзи. На 3 дюйма. Ось такого плану. Виглядають непогано. Зараз підемо до машини, на акумулятор кинемо, подивимося, як вони світять. Ну все, продовження слідує. Так. Записує. Значить, що нам енциклопедія пише? Червоний плюс, чорний мінус. Значить, ставимо це сюди. Так. Щось світа. Так, розвертаємо туди. Неудобно.
О, диви. Поверни, подиви як. Видно?
Угу.
Клас. Йо-моє. Оце одна тільки світа, як ще одна. Та, це ми вже будемо із світлом їздити. Супер.
То це ближній.
Це ближній буде. Аби. Ну, все, виключаю. Так що, настав той час, коли і до Мегана дійшли руки, а й іменно зробити ближнє світло фар. На даному екземплярі світла ближнього як такого взагалі не було. Тільки-тільки щось жевріло. Стекло заматоване, жовте. Тут я вже фару зняв, розібрав. Оказується, там сильно вигоріла лінза. Ну, ми будемо ставити біледи. Цю я раніше трошки зняв, там був і спереді з машини вилетів камінь і було трошки пошкоджено стекло. Я його заклеїв епоксидкою прозрачною, і воно сохне. Ну, цю будемо знімати. Також будемо переставляти біледи. О, далі я покажу, в якому стані було лінзи. І, я думаю, смислу нема показувати цю відео дуже повне, як біледи вставляються в фари. Просто покажу результат і за які мінімальні кошти можна зробити доволі непогане світло. Далі по відео я в кінці вам розкажу, скільки це мені вийшло по коштам і яке буде в кінці кінців світло. Яке зараз світло смислу показувати немає, я думаю, воно всіх одинакове на цих меганах. Його просто немає. А покажу вже результат, який він вийшов. Ну, ось ця фара, та що була вдарена. Тут я її заклеїв епоксидкою. І так вийшло проклеїти, що між стеклами клей попав, значить должно схватитися. Отже, вже тут у нас встановлена білед лінза. Під'єднаємо. Не знаю, на дальній включать, не включать. Подивлюся, може протягнемо провода, може ні. Рішимо пізніше. Потім полірнемо стекло, заматуємо і лаком пофарбуємо. Так, скриємо лаком. Далі готовиться друга лінза. Ось така переходна планка. Ну, так як нас тут дуже в магазині дуже дорого просять за них, ми її розпечатали на 3D принтері.
Так, і виходить, як вам так показати. Так, зараз, секундочку. Раз. О. І якщо вам так видно, так воно чіпляється, а тут ще треба підмостити шайбочку і болтик. Але спочатку для легшого цього потрібно цю планку буде кріпити в фарі на оцих двох. І внизу так. Получається. Тут кріпиться. Воно там взагалі на двох саморезах. Тут і тут навпрост, по діагоналі. Так. Потім тут, як обично, всі бачили, треба тут цей угол спилювати. Де тут видно по ньому? Прийшла очередь до другої фари. Першу вже заматував. Жде, коли нанесу лак. Значить, тут перший було оце так. А в іншій це вже взагалі страх. Дивіться, що тут робиться. Яке може бути світло? Як воно так? В одній краще, в другій хуже. Лампочки ж то однаково разом ставляться. От вам і світло. Все, зараз готовиться. Вже тут опа! Обчухрав бочину. Зараз будемо її впаковувати. Тут вже готово. Цей болтик я на епоксидку посадив, де не фокусується цей нижній. Бо тут воно так трошки отак зроблено, що там треба з гаючками, а там без, тільки шайбочку підмостити. Так, ну все тоді. Пакуємо далі його. Так, тепер приступаємо до поліровки фари. Вже трошки почав я тут. Бачите, такі, як я, хтось уже тут, мабуть, фарбував його. Ну, о, дивіться, як старий лак. Це його треба все щистити. Фокусується камера чи ні. І оце так беру його і щісуємо. Звісно, робота така пильна, нудна, якого потрібно багато набратися терпіння і чухрать, чухрать, чухрать. Чим довше чухрать, тим, мабуть, краще буде. Лишнього не буде.
На поролоновій основі якусь взяв наждачку 500, а потім така сама 800. Ще такої я й не бачив. Поролон, а тут наждачка. Ну, все так. Працюємо далі. Виглядають фари після того, як їх я полірнув. Ось такі білі, не то що були жовті. З цією царапиною так воно і лишилося, але заклеєно, зато герметично буде. Теж білі. Ну і ждемо вечора, покажу вам результат. Зараз вже видно його, але ввечері буде краще. Ну, от так світять фари. Дальній, ближній. Так, зараз розвернемося. Значить так, ціна питання. Біледи 2000 гривень на Аліекспрес. Плюс наждачка, лак 500 гривнів. І переходні планки зроблені на 3D принтері. От і вся ціна питання. Оп. Зараз ми у двір заїжджаємо. Світять, звісно, дуже добре. Проти того, що було, взагалі не було світла. Тепер буде світлом. Ну що, все тоді.